Втретє Чернівецька міська рада відкриє двері для стажерів. Студентську молодь запрошують на стажування з різних напрямків. Під час навчань учасники зможуть запропонувати і свої ідеї щодо покращення роботи міської ради. Таким чином, влада зможе дізнатися більше про Чернівці очима молодих людей. Деталі у сюжеті. У Чернівецькій міській раді проведуть третю хвилю стажування для молодих спеціалістів. Упродовж двох місяців стажери отримуватимуть новий досвід роботи в одному з кількох напрямків – інженерному, педагогічному, фінансово-обліковому, охорони здоров'я та інших. Здобути нові знання і навички хоче і Христина, студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Я вважаю, що молодь має знати той факт, що вона – це майбутнє, це по-перше. Ми маємо долучатися до усіх процесів, які відбуваються. Я вважаю, що стажування в міській раді – це така дуже класна можливість для того, аби зрозуміти, як відбуваються різні процеси, і ну, долучитися до цього, стати частиною майбутнього нашого міста.
На навчання планують набрати до тридцяти молодих людей. Для зручності стажування розбили на чотири етапи. Перший – теоретичний, другий етап – практичний. Стажери напрацьовуватимуть навички під наглядом досвідчених керівників.
Третій етап, на мою думку, найбільш, мабуть, важливий – це проектний етап. Це етап, де ви маєте можливість зреалізувати вашу ідею, ту ідею, з якою ви прийдете в стіни Чернівецької міської ради, ту ідею, яку ви запропонуєте після того, як ви будете на практичному етапі, ту ідею, яку я бажаю вам впровадити і тим самим покращити, покращити діяльність того чи іншого підрозділу, допомогти в тому чи іншому процесу оптимізувати, змінити і досягнути такого результату. І четвертий заключний етап.
Протягом двох хвиль стажування майже сто молодих людей отримали новий досвід та навички, а одинадцять з них – навіть робочі місця.
Це третя хвиля стажування. На першій хвилі ми взяли, працевлаштували. Тут є присутня, здається, Таня Данська, стажерка, яка була сама перша. Вона у нас працює в відділі комунікації. Я дуже пишаюся, я дуже радію від того, що ми знайшли таку молоду, перспективну людину. На другій хвилі стажування в нас було вісім претендентів, вісім стажерів. Нам вдалося стажувати двох осіб. Одна дівчинка – це Оля, яка була юристкою, і зараз вона працює в Центрі допомоги врятованим.
До слова, реєстрація на стажування триватиме до п'ятнадцятого вересня, а по завершенню стажери отримають сертифікати, а хтось, можливо, і робоче місце. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський та Митня ТВА.